Черепаха, яка навчилась дихати. Черепаха жила низько над землею. Не тому, що була слабка, а тому, що так безпечніше. Вона знала, як пережити холод, як пережити шум, як пережити страх. Її життя складалось зі слова «витримати». Витримати день, витримати ніч, витримати ще трохи. Одного разу черепаха помітила, вона дихає дуже тихо, наче боїться зайняти місце у світі. Вона зупинилась. Не через небезпеку, а через втому. Сонце було поруч. Не яскраве, тепле. Черепаха повільно витягнула шию, потім лапу, потім ще одну. Земля була теплою, повітря м'яким. Черепаха зробила глибший вдих, ніж зазвичай. І нічого страшного не сталося. Ще один. І ще. Її тіло розслабилось. Панцир залишився. А напруга – ні. І тоді черепаха зрозуміла, вона не лише та, що ховається, вона та, що відчуває. З того дня вона жила інакше. Не без панцира, а без постійної готовності тікати. Вона навчилась іноді зупинятись, іноді дихати глибше, іноді просто бути на сонці. І цього було достатньо. Значинка. Життя починається там, де тіло перестає стискатись і дозволяє собі бути живим.